Добрий день! Тема уроку – читання звуки Д, Д, позначення їх буквою Д. Будь ласка, назви зображені предмети. Це диван та дятел. Порівняй звуки. Перший диван в нас звук Д твердий, а дятел Д, він м'який. Слухайте вірш та запам'ятайте слова зі звуками Д, Д.
Ліна біленька. Ліна біленька, дідові дині. При долині дім домочок, там господарем дідочок, а в дідочка при долині грядка є, на грядці дині. Любить дід їх доглядати, як дозріють, дарувати і дорослим, і малятам, а насіння пташенятам. Найсолодші в світі дині у дідочка при долині. Хто назве більше слів зі звуками д, д?
Ну ж бо, диня, дідочок, долина. Доглядати, молодці. Допоможи нашому дракончику. В нього є звук Д і звук Т. Йому треба прочитати слова дам, там, дим, тим, діло, тіло, плід, плід, двір, твір. Давай швиденько, тепер самостійно. Разом з равликом та ракеткою почитаємо. Давай спочатку за равликом. Дим, дім, дід, мед, сад, рід, лід, два, дно. Тепер з ракетою. Диво, диво, дині, дині, діти, діти, діра, діра, дірка, слід, клад, дріт, двері. Спробуй зупинити відео і прочитати самостійно. Одне курчатко, два чого? Жолуді і дві редиски. Утворюються нові слова. Сад, садок, садівник. Друк, друкар, друкарка, друкувати, друкувати. Дим, димар, диміти, Диктор, диктор, дикторка, диктувати. Дар, дарувати, дарунок. Двір, двірник. Скажи, будь ласка, яку дію робить двірник? Правильно, прибирає. Готувати салат за маминим рецептом. Чи все він підготував для цього? Поглянь. Салат. Склад. Одна капустина, дві редиски, три помідори, кріп до смаку, посолити, полити олією. Чи все він підготував для цього? Звичайно, все. Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці. Я вами пишаюся.